Вже двадцять років свято Державного прапора на рівні з Днем Незалежності є важливим для нашої держави. Синьо-жовтий прапор, як один із ключових символів України, вшановують двадцять третього серпня. Сьогодні наш прапор є на шевронах та позиціях захисників і підіймається у звільнених населених пунктах у знак перемоги над російськими окупантами. У цей святковий день в містах і селах України наш символ свободи і боротьби за незалежність майорить над будівлями і здіймається в небо, об'єднуючи сотні громадян. До Дня Державного прапора України стяг урочисто підняли і в Миргороді, на головному флагштоку біля краєзнавчого музею.
Наш прапор є невід'ємним атрибутом усіх державних свят. Він здіймається над посольствами нашої держави в багатьох країнах світу. Під жовто-блакитним стягом українські спортсмени стоять на п'єдесталі пошани, здобуваючи перемоги. Прапор гордо майорить над позиціями українського війська і веде у бій тисячі мужніх захисників. Прапор скорботно тріпоче над могилами полеглих героїв.
Для того, щоб підняти український прапор і відзначити таким чином його день, до пам'ятника українським козакам прийшли представники Миргородської міської та районної гілок влади, працівники поліції та культури і громадськість. Право підняти синьо-жовтий стяг надали нашим захисникам. Мелодії гімну України урочисто завершили захід. Наш прапор – це не просто символіка, це частинка душі нашого народу. Відзначаємо День державного прапора та пам'ятаємо, завдяки кому він у нас є сьогодні.